І в Україні, і в Польщі існує документ, який називається Кодекс лікарської етики. Це не юридичний документ, притягнути до кримінальної відповідальності за порушення цього кодексу неможливо, але дисциплінарна якнайбарчий. Дисциплінарна відповідальність означає, що у лікаря можуть забрати ліцензію на медичну практику або якісь інші покарання. Цей документ в Україні оновлювався останній раз у дві тисячі дев'ятому році. В Польщі з першого січня двадцять п'ятого року функціонує нова едиція Кодексу лікарської етики. І вона чудова. Хворий нарешті перестав бути хворим, а почав бути пацієнтом, що мені особисто дуже імпонує. Цей кодекс лікарської етики е, торкається питань штучної інтелігенції. Нарешті е, з'явилося поняття телемедицини, хоча функціонує телемедицина вже дуже давно. Є розділи, які стосуються е, евтаназії. Введено поняття е, терапія даремна, тобто лікування, припинення лікування в ситуаціях, коли ми вже не можемо допомогти пацієнтові, і це чудово. Бо ми, правда, часом розуміємо, що подальше давання ліків пацієнтам продовжує страждання для цього пацієнта, а не поліпшує його стан. Також кодекс лікарської етики більш сучасно формулює, якими засобами ми маємо користуватися, приймаючи медичні рішення, тобто найбільш сучасна і відповідна, відповідні найбільш сучасні знання. Кодекс визначає стосунок до реклами і функціонування лікарів у соціальних мережах, регулюючи їх діяльність, наголошуючи на тому, що це має бути пропаганда здорового способу життя і найліпших методик терапевтичних, які існують. І також говорить про важливість емпатії медичного персоналу, а конкретно лікарів, до пацієнтів.